Me gustas tú? Але чи це так правильно казати? Всім привіт! Я Mila, vuestra професора de español, і сьогодні настав час розібратися з дієсловом gustar. Чи можемо ми його використовувати на всі особи, як воно в нас відмінюється, та що ж це за така класна пісня Manu Chao Me gustas tú, на базі якої ми з вами можемо розібратися нарешті з дієсловом gustar. Gustar у нас є насправді звичайним дієсловом. Ми його абсолютно спокійно можемо відмінити на всі особи. Я можу сказати gusto, gustas, gusta, gustamos, gustáis, gustan. Так, це все ми можемо зробити. Але само по собі казати yo gusto я не можу. Це начебто я сам собі подобаюся, але навіть неправильно сказано. В нашій пісні Manu Chao він співає Me gustas tú. Якщо ми розберемо, то тоді хто в нас буде підметом, хто подобається? Як ми з вами знаємо, нам подобається те, що стоїть після дієслова gustar. Тому tú. Це в мене підмет. Далі, дієслово gustas, тобто відмінне на tú, тобто ти подобаєшся. Але ж кому подобаєшся? Ти подобаєшся мені. Отаким чином, перекладаючи це речення з кінця, я можу зрозуміти, хто, кому і що. Да? Me gustas tú. Tú gustas a mí. Я можу сказати, ти мені дуже подобаєшся. Me gustas mucho. Я можу сказати, що ти їй подобаєшся. Le gustas a ella, a ella. Кому? Їй. Далі, що робиш? Подобаєшся, gustas, кому? Le. Тобто в мене тут з двох сторін <laughs> я обставилася кому. Le і a ella. A ella я використовую, щоб точно вказати, кому ж саме. Тому що якщо я просто вкажу le gustas, незрозуміло кому. Я б могла сказати замість a ella, я б сказала le gustas a Marina, o le gustas a Francesca, o le gustas a Rocío. Да, щоб вказати саме кому ж саме, але le я б не могла прибрати з цього е, речення. Le в мене тут є незмінним, да, щоб казати, що саме їй або йому. Якщо ж я хочу сказати, що я подобаюся, да, тобто це ж тоді я виконую цю дію, правильно? Я подобаюся, я подобаюся кому? Наприклад, моєму песику. Я скажу, я тобто думаю, кому я подобаюся? Песик – це він там або вона, але нам це без різниці, тому що ми все рівно будемо використовувати займенник le. Le. Далі, хто подо... і хто виконує дію? Да? Я подобаюсь. Le gusto. Кому песику? Yo le gusto a mi perro.
Yo le gusto a mi perro. Давайте розберемо таке речення. Він не подобається тобі, але ти подобаєшся йому. Ну, як в справжніх ромкомах. Él no te gusta, тому що він подобається. Да? Él no te gusta a ti, pero tú, але ти, pero tú le gustas a él. Типові наші помилки. Як ми з вами розбирали в курсі нашому звичайне дієслово gustar, да, коли ми маємо лише дві форми gusta і gustan, так само тут найчастішими помилками є саме тоді, коли ми не знаємо, хто кому що. Да? Нам потрібно подумати. Да? Ви навіть можете його зрівнювати з українською мовою, тому що ця структура, <laughs> от, на відміну від всіх інших, доволі таки легко в нас прирівнюється до української мови. І давайте розберемо малесеньку частинку з пісні Manu Chao. У нас там є такі слова.
Me gustan los aviones, me gustas tú. Me gusta viajar, me gustas tú. Me gusta la mañana, me gustas tú.
Me gustan los aviones. Aviones – наші літаки, вони у нас стоять у множині, тому мені вони подобаються. Me gustan los aviones. І далі він співає. Мені подобаєшся ти. Me gustas tú. Me gusta viajar. Мені подобається подорожувати. Me gustas tú. Мені подобаєшся ти. Me gusta la mañana. Мені подобається ранок. Me gustas tú. Мені подобаєшся ти. А давайте тепер з вами спробуємо перекласти деякі речення. Да? Я вам кажу речення українською, і у вас буде три секунди, <laughs> щоб подумати і перекласти його іспанською. Мені подобається кава. Пам'ятаємо, що кава – це у нас el café. Uno, dos, tres. Me gusta el café. Мені подобається кава. Нам подобаються книжки. Книжки los libros. Так, вам даю підказку. І тепер давайте. Нам подобаються книжки. Uno, dos, tres. Nos gustan los libros. Nos gustan los libros. Мені подобаєшся ти. Uno, dos, tres. Me gustas tú. Він подобається моїй сестрі. Тобто він їй подобається.
Uno, dos, tres. Le gusta a mi hermana. Або a mi hermana le gusta él. Вони нам подобаються. Uno, dos, tres. Nos gustan ellos. Nos gustan ellos. Тому ви знаєте, чому у нас Manu Chao граматично бездоганний в своїй пісні і чому він нам може допомогти з вивченням дієслова gustar, використовуючи різні форми, відпочинаючи від gustas, закінчуючи gusta і gustan. Я вам дуже раджу послухати повністю його пісню, прикріплю лінк ось тут вище, або з цієї, або з цієї сторони, я ще не вивчила. І м, запам'ятайте, gustar відмінюється. Просто найчастіше нам подобається щось в однині множині, або нам подобається щось робити. Але, звичайно, ви можете написати в коментарях, можливо, це саме час. Настав час розібратися у вашій любовній драмі. Можете написати, хто подобається вам і кому подобаєтесь ви. Або також ви можете написати, які, наприклад, співаки вам подобаються, або які граматичні теми вам подобаються і вам хотілося б їх розібрати. Також можете е, написати, що Mila, ти нам подобаєшся. Я також приймаю такі коментарі. Тож, побачимося в наступному відео. І пам'ятайте, що os quiero mogollón. Adiós.